Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми будемо детально розбирати тему комунікацій на війні. Що робити, якщо телефон забрали, а рація не робить? Для того, щоб ефективно спілкуватися на нулі, існує безліч старих як світ способів передавати інформацію. Видимі знаки, які вивчаються всередині підрозділу, один із прикладів еволюції в розділі військової тактики. Уявіть собі ситуацію, коли працює ворожа репка, станція радіоелектронної боротьби. Ви ходите в чергування по троє, повертаєтесь завжди у визначений час і маєте можливість поставити спостерігача для того, щоб організувати безпечний прохід на КСП, командно-спостережний пункт. При цьому не можна користуватися мобільними, частоти рацій глушаться, а Starlink посікло осколками. Здавалося б, місія нездійсненна. Але це тільки на перший погляд. Трошки ускладнюємо задачу. На позиції заступало 3 чоловіки, назад йдуть 5. Про що це може свідчити? Декілька секунд на подумать. Можливо, ви скажете, зустріли друзів і йдуть разом. Якби були вороги, прийняли контакт і були б зі щитом або на щиті. Професіонал відразу скаже, що наших взяли в полон. Розумієте, ті хлопці, які вийшли на позиції, мають що втрачати. І вони не зобов'язані втрачати життя і приймати бій втрьох проти взводу. Тому якщо ви потрапили в таку ситуацію, мобілізуйте особовий склад і готуйтеся до близького контакту. Вам треба знайти основні сили супротивника і відбити своїх заручників. Це дуже складно, але цілком можливо з мінімальними втратами. Ви тримаєте оборону, а отже ворог не знає, скільки вас і як влаштований опорний пункт. Отже, якщо ви опинились в заручниках, подайте неочевидний для ворога, але заздалегідь зрозумілий для своїх умовний знак. Наприклад, якщо у вас є зброя і всі завжди повертаються на базу із приєднаним магазином, натякніть ворогу, що вас треба роззброїти. Тобто відімкнутий магазин може свідчити про небезпеку. Звертайте увагу на дрібниці. Носіть ніж на спорядженні так, щоб його було видно здалеку. Всю зброю заберуть, і незалежно від того, буде автомат за спиною чи ні, у спостерігача завжди буде можливість глянути в оптику на ножни і прямо на підході оцінити обстановку та прийняти рішення, захоплені наші хлопці ворогом чи ні. Домовляйтеся, така проста річ, як носіння ножа, може виграти час на мобілізацію підрозділу, а виграний час – це величезна тактична перевага, якою гріх не скористатися. Але враховуйте один нюанс. Все це починає працювати тільки тоді, коли про це говорять в підрозділі. І цими знаннями користуються всі.
Це був лише один із тисячі способів попередити своїх про можливий підхід ворога, якщо бійця на позиції взяли в полон. Якщо у вас є якась складна, нездійсненна задача або щось складне, про що ви хотіли б говорити, запрошую коментарі. Всі питання по темі будемо розглядати якнайшвидше. Тому, друзі, розвивайте комунікацію всередині підрозділу, читайте класичну військову літературу і спілкуйтеся з побратимами. Чим більше прошарених людей в підрозділі, тим простіше тримати оборону. Такі прості речі, як умовні знаки, рятують життя. Наступне відео – паролі та як ефективно забезпечити пересування особового складу.